Духовна практика, духовний розвиток, як він має мені допомагати жити. Я маю стати більш наповненим любов'ю, до мене мають якось по-особливому почати ставитися, я маю відчути себе Господом, Богом, в мене має стати гарніша машина, гарніша жінка, більше грошей. Друзі, це не є показником того, що ти просуваєшся в духовній практиці, а показником є те, що ти собі не дозволяєш так легко вже зробити якусь дурню, яку раніше ти робив просто так автоматично, на рефлексах. Зараз ти починаєш усвідомлювати цей процес, і ти, скажу російською, бо не можу перевести, морально-нравственно ти виростаєш. Тобто ти стаєш більш культурною людиною, ти сам собі свідомо можеш забороняти робити деякі речі. Це не хтось тобі забороняє, тикає, ти сам собі забороняєш робити огидні речі, тому що раніше це було відображенням твого внутрішнього світу. Ти так проявляєшся, тому що ти такий є. Ти зараз починаєш процес очищення, а духовна практика напряму пов'язана саме з, дух... з очищенням. Очищенням пробуджується совість, ти краще можеш правильніше оцінити свою діяльність, що веде до розвитку, що до деградації, і можеш навіть іноді втриматись від деградації. Але дуже часто таке, що я і знаю, і хочу, але роблю так, як роблю, тому що тисне карма. З однієї сторони, я вириваюсь з цього кармічного зв'язку, я хочу діяти якось по-іншому, але груз всіх минулих життів, весь цей досвід на мене також одночасно тисне. Тому духовна практика – це не щось просте, це не щось, до чого я пройшов якийсь шлях, застабілізувався, все, я святий. Та ні, це процес очищення і постійний. І коли ти розумієш, що ти очистився, це не тоді, коли я, о, я очистився, я чистий. Навпаки, ти на самому початку думаєш, що твої мотиви чисті, а в процесі очищення ти починаєш розпізнавати в цьому брехню, ти починаєш відчувати, як ти, ну, не чисті твої мотиви, тобто вичищаються твої мотиви. От. І, можливо, ви бачили, чули, коли віщає справжній гуру, він не встає таке, я гуру всіх времен, там, і починає. Ні, він не хвалиться, він смиренний. Він усмирив своє хибне его, і воно не заважає йому бути гуру, чистим передатчиком цих знань. Ось. Тому, друзі, бхакті – це любовне, віддане, спонтанне служіння Господу. І я зараз розвиваю саме це. Я вибрав для себе цей напрямок, от, всі свої чуття не прибирати, не брати їх в тотальний контроль, а саме переспрямовувати на вічну духовну природу Господа, саме на його особистісний аспект, і це називається бхакті-йога.
От, і бхакті, воно одночасно росте з всім гидким. Тобто ми можемо уявити, є культурна рослина, ми за нею доглядаємо, ми її поливаємо. Але разом з цією культурною рослиною, якщо не робити прополку, то ростуть, так скажемо, і бур'яни. От, і так само проростають, більш явними стають ці бур'яни, ми чіткіше розуміємо, що саме нам заважає насолодитись, а якщо бути точніше, то насолодити Господа своєю чистотою. Чим я можу насолодити, якщо я брудний, якщо поле в бур'янах, треба прополка. І таким чином ми дійсно усвідомлюємо, як ти можеш почати боротись з бур'янами, якщо ти не усвідомлюєш, що вони є. Ми маємо усвідомити, що в нас насправді є ворог, з яким треба боротися. І це не карма, це не причина-наслідок, це все теж карма, матеріальні закони, які дані Богом. З чим ми маємо насправді боротися, це з нашим невіглаством, розпізнавати свою недосконалість і ставати більш досконалим. А стаєш ти більш досконалим, коли ти розумієш, що ти взагалі не такий чистий, не такий хороший, як був раніше. Це розвивається в тебе смирення, ти реальніше, чіткіше можеш оцінити себе і інших. І саме жорстким, в міру жорстким, тим, хто має аскетичний характер, десь може себе обмежити в чомусь, що, так скажемо, деградує нас. Саме це ми маємо спрямувати на себе, а не на інших. Якщо ти став там вегетаріанцем чи почав медитувати, не потрібно ображати інших і думати, що вони теж на цьому рівні, теж відчувають те саме в кожного своє життя. Не тисніть на оточуючих. Це гріховно. Ти можеш в міру тиснути на себе, знову ж таки, з розумінням. А взагалі в ідеалі, щоб тобою зайнявся духовний вчитель, тоді ну, він може чітко оцінити твої можливості. Тому що він цей шлях вже пройшов, він до певної міри очистився. І гуру – це не той, хто заявляє, що він гуру, а це той, кого інші, кого він вчить, і які отримують певні результати від цього очищення, вони тягнуться до нього і вважають його гуру. Вони його називають гуру, а сам гуру про себе як таким, ну, не являється, тобто не заявляє про себе, що я тут є мудрець. Якщо я тут є мудрець, це працює хибне его, це гординя, а гординя – це антисмиріння. А якраз таки духовний шлях – це якраз опанувати оце своє невігластво і вийти в стан смиренного слуги Господа. Це не означає, що мені треба почати себе обсирати, там ще щось, починати імітувати ці всі процеси. Воно є, воно описано в святих писаннях, як цей процес відбувається, але він відбувається природнім чином. Просто щоб ми розуміли, що йде за чим. Імітувати це не потрібно, не вийде. О, друзі! Уф!
Дуже сильний вітер. Я сподіваюся, що зйомка продовжується і мене чути. Я буду сходити з цвяхів. Дуже сильний вітер. О, о, друзі, я реально можу зараз. Ох, велосипед впав, все падає. Треба злазити. Ого, друзі, мене реально починає здувати звідси. О-о-о-о-о! Оце да, як, як зійти, коли таке відбувається. І скажи, що ти незалежний, ти керуєш всім, та ніхіра, звичайний вітер може подути і скинути тебе. Будь смиреннішим. В цьому мій посил тобі. Я дуже дякую за це.